Добрий день, шановні діти! Сьогодні 16 січня, вівторок, до вашої уваги урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми з вами відкриємо 146-й урок, сторіночка 7, розділ «Мандрівка Україною». Тема нашого уроку – знайомство з Полтавською областю, загальні відомості та географічне положення, рельєф. Перш ніж ми з вами розпочнемо подорож Полтавською областю, прошу переглянути відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Музика Юлії Доро, слова Ірини Лищотної. Полтавська область.
Хлібом і піснями вас гостинно стріне Полтавщина щира в центрі України. Та село Опішня гончарством дивує, ярмаркове свято настрій всім дарує.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Дізнаймося більше про рідну Україну. Сьогодні ми з вами продовжуємо дізнаватися про адміністративні центри, про області нашої України. І разом дізнаємося про дату утворення, герб, адміністративний центр Полтавської області. Читаємо інформацію разом з диктором.
Хлібом і піснями.
Дата утворення Полтавської області 22 вересня 1937 року. Герб Полтавської області – це щит, розділений малиновим ромбом на чотири частини із зображеннями підкови, серця, хреста й снопа, пучка пшениці. Усередині ромба – лук, чотири зірки й ворота з трьома баштами. Адміністративним обласним центром Полтавської області є місто Полтава.
А зараз, дітки, повторіть, будь ласка, вивчений матеріал. Назвіть дату утворення Полтавської області. Що зображено на гербі Полтавської області?
Яке місто є адміністративним обласним центром Полтавської області? А зараз пропоную взяти участь у географічному дослідженні. Опишіть географічне положення Полтавської області і виконайте завдання восьме. Перше, перед вами карта адміністративно-територіальна, карта України. Знайдіть на ній Полтавську область та її обласний центр. Підкресліть їх назви. Назвіть області, з якими межує Полтавська область. Скажіть, чи має вихід Полтавська область до морів? І наступне завдання. Знайдіть область, в якій ви проживаєте, і проведіть маршрут до міста Полтави. А зараз перевірмо, як ви виконали завдання. Полтавська область, обласний центр місто Полтава, розташована в центральній та північно-східній частині України. Межує із Харківською, Сумською, Чернігівською, Київською, Черкаською, Кіровоградською та Дніпропетровською областями. Виходу до морів немає. Прокласти маршрут з Донецької області до Полтавської області. Ми бачимо зі сходу, ми майже до центра України наближаємося. Отже, ми з вами розглянули географічне положення Полтавської області, сусідські області. І зараз перевіримо, чи правильно дали відповіді на це запитання. Ну що ж, молодці, ми добре попрацювали. А зараз виконаємо наступне завдання. Помилуймося красою Полтавської області, переглянувши відеофрагмент. Скажіть, який рельєф Полтавської області? Рівнинний чи гірський?
Повернімося до сторіночки нашого зошиту. Назвіть зображену форму рельєфу. Так, це рівнинний. Скажіть, будь ласка, а якими кольорами позначають рівнинний рельєф на фізичній карті? Зеленими, світло-зеленими та близько до жовтого кольору. Пригадайте вивчене про географічні карти, дайте відповіді на такі запитання. Що показує масштаб карти? Що таке умовні знаки на карті? Що таке легенда карти? Навіщо вона потрібна? Чи є кольори на карті умовними знаками? І що означає прочитати карту? А зараз перевірмо, чи правильно ви відповіли на ці запитання. Отже, умовні знаки – це позначення, які застосовують на картах або планах для зображення різних об'єктів. Кольори на картах також є умовними знаками. Що ж таке легенда карти? Це пояснення умовних знаків, розміщене на вільному від картографічного зображення місці. Вона полегшує читання карти. Читати карту означає правильно розуміти всі написи й умовні знаки, розпізнавати за ними географічні об'єкти та їхні властивості. А зараз, дітки, виконаємо завдання. Перевірмо роботу Йоя, який склав алгоритм читання фізичної карти. За потреби виправте послідовність дій, поставивши потрібні номери в кружечках. Натисніть на паузу, попрацюйте самостійно. Перевірмо. Отже, перше. Як читати рельєф за фізичною картою? Прочитайте назви карти. Уважно розглянути карту загалом. Друге. Визначте масштаб карти. Третє. Дослідіть легенду карти, умовні позначення. Четверте. Знайдіть потрібну територію, материк, частину світу, країну, область тощо. П'яте. Розгляньте рельєф цієї території. І шосте. Визначте найбільші форми рельєфу – гори, рівнини, низовини тощо.
А зараз пропоную дослідити рельєф Полтавської області за фізичною картою України. Розгляньмо фізичну карту України. Знайдімо на карті масштаб, це 1 до 7 мільйонів 500 тисяч. Шкала глибин і висот у метрах. Подивилися, кольори розглянули які. Зелений колір – це означає висота над рівнем моря від 0 до 200 метрів. А тепер шукаємо Полтавську область. Місто Полтава, обласний центр і територія Полтавської області. Яким кольором зображена на карті Полтавська область? Це зелений насичений і світло-зелений кольори. Про що це говорить? Що рельєф Полтавської області рівнинний. Полтавська область розташована на Придніпровській низовині, а також на Полтавській рівнині. Висота над рівнем моря від 50 до 200 метрів. А зараз, дітки, повернімося на сторіночку нашого зошита. Сформулюйте навчальні одиниці, уставивши пропущене в реченнях. Перевірмо, рельєф Полтавської області рівнинний. Область розташована в межах Придніпровської низовини. А зараз виконаймо наступне завдання. Прочитайте коментарі Аї та виконайте її завдання. До легенди карти належить також шкала висот і глибин. Вона є на всіх фізичних картах і пояснює значення кольорів. За допомогою шкали можна визначити висоту території над рівнем моря. Визначте за фізичною картою України, на якій висоті над рівнем моря розташована Придніпровська низовина. Розглянули. Придніпровська низовина, знову ж таки насичений колір, це від 50 до 150 метрів над рівнем моря. Запишіть відповідь.
А тепер попрацюйте як справжні мовознавці. Пригадайте навчальну одиницю з української мови. Що таке епітети? Ми вивчаємо зараз з вами тему прикметники. Так от, Квапка дібрала до слова низовина епітети. Чи правильно вона виконала завдання? Якщо ні, закресліть неправильно дібрані прикметники. Підкресліть синоніми і розберіть за будовою прикметники безмежна, сумна, заболочена і безмовна. Перевірмо. Отже, зайві прикметники, які не стосуються Придніпровської низовини, а саме де територія розташована Полтавської області, це заболочена, безплідна і сумна. Так, ну і прикметники-синоніми безмежна, величезна, велика, неоглядна, безкрая, неосяжна, широка, безкінечна. І визначте будову прикметників. Ви вже визначили, перевірте. А зараз пропоную хвилинку математики. Виконайте завдання, напишіть масштаб фізичної карти України, розгляньте масштаб, він у верхньому правому куточку. 1 до 7 мільйонів 500 тисяч. А тепер перетворіть цей масштаб у кілометри, тобто скільки в одному сантиметрі на карті буде кілометрів. Перевірмо. Масштаб карти 1 до 7 мільйонів 500 тисяч. Отже, в одному сантиметрі ми 7 мільйонів 500 тисяч поділимо на 100 тисяч, бо одному кілометрі 100 тисяч сантиметрів. У нас вийде 75. Отже, на карті ми виміряємо відрізок 1 сантиметр, а дійсно це відповідає 75 кілометрам. А зараз пропоную взяти участь у чемпіонаті швидкісної лічби від Бубу і зробити невеличку гімнастику для мізків. Увага на екран. Перший раунд.
Увага! Відповідь. 10. Другий раунд. Увага! Відповідь. То. Третій раунд. Увага! Відповідь. То. Я вітаю переможців. Дітки, ну а хто допустився помилок, не біда, наш девіз: не кажи не вмію, а кажи навчуся. Ну що ж, шановні дітки, ми з вами сьогодні здійснили подорож мальовничою країною, а саме до Полтавської області. Дізналися дату утворення, герб Полтавської області, адміністративний центр, провели цікаве географічне дослідження, дізналися, хто ж сусіди Полтавської області, де, по-перше, вона знаходиться, де розташована в Україні, і чи має вихід до морів. Також ми сьогодні прокладали шлях із нашої рідненької Донецької області до Полтавської, розглянули карту фізичну, подивилися, як правильно читати карту, почати з масштабу карту, і шкали глибин і висот у метрах, а потім ми розглянули з вами рельєф Полтавської області, дійшли до висновку, що він рівнинний і що розташована Полтавська область на Придніпровській низовині і на Полтавській рівнині. Також ми з вами сьогодні виконали ряд цікавих завдань з мови, з математики від наших помічників Квапки, Йоя, від Бубу. І отримали масу задоволень. Скільки цікавого наші помічники сьогодні для нас підготували. А ми з вами відправляємося на сторіночку домашнього завдання, і там уже нас чекає Йой. Він підготував для вас такі завдання.
Обери правильну відповідь. Географічний об'єкт, з яким межує Полтавська область, оберіть варіант відповіді. І низовина, у межах якої розташована Полтавська область, оберіть варіанти відповіді. Наш урок добіг до кінця. Я говорю до побачення, до нових зустрічей. А наша Україна вражає.